Всім привіт! У нас повітряна тривога.
Всім привіт!
Не чуєте шахед? Ну це не шахед.
У нас робота кипить скрізь. На кухні, на городі.
Це не шахед.
Папа робив, робив, не встиг, тут дороблює красоту мені.
Ну я зараз роблю там, я отдельне відео зроблю.
Я Лас-Вегас заказала на кухню, так що.
Я зроблю отдельне відео про це все, як тут буде підсвітка. А зараз поки покажу вам Мішу. У нас сьогодні вранці, бачите, пішов косить. І поэтому повітряна тривога, а тут кажу, шахед літає.
Але там ще треба ж зайти туди він.
Сусіди хоч не будуть проти. Його, по-моєму, треба йому витягнути леску, тому що вона погана вже.
Ти розкажи, як у наших друзів упав шахед.
Ну, я ж не буду показувати.
Да.
Ну да. Не шахед упав. Ну да, від них від 300-400 метрів від будинку впав шахед. І. А, тут закрито. І це, і уламком кришу повредило.
Але дякуємо Богу, що вони живі, не ушкоджені.
Показувати не можна. Але да, але слава Богу, що прям над спальнею, прикинь.
У них мансардне віконечко, спальня на мансарді.
Угу. Кошмар. Ой. Так, ну зараз будемо завтракати, снідати будемо.
Максим, а що цей пилісос тобі каже? Його треба чистити чи не треба? Бо я...
На вулиці будемо снідати. Не знаю, зайка, треба дивитись. Так він же ж не пилісосив завжди.
Тоді Маша хай тарілки виносить.
Нам, кстати, інтернет починили. Прийшов сьогодні мастер, а там на столбі обрив лінії. Так що у нас вже інтернет є, вже ми зі зв'язком, я вже слідкую. Повітряна тривога, і ми були на вулиці якраз. З Мішею заправляли цю косілку. Такі взриви тут, бах, бах. Жесть. Ой, зараз будемо снідати на вулиці. Помощник наш поки працює, а ми йдемо на вулицю їсти. Ось. Питали записати відео про мінуси, недоліки. Ну, нам треба трохи часу. О, Міша, ну що там покосив? Ні. Нам треба трохи часу, щоб попользуватися. І Нора тут цим пилісосом, щоб зрозуміти, які в нього недоліки. Поки тільки одні плюси бачимо. О! О, це що? Ха-ха. Солодке. Так що там мама? Нас позвала, а де сама? Ну, дивіться, вже участок аж сразу стає красивішим. Що там більш не чутно вибухів? Це від тебе бух тут валяється?
Що? Пилісос не задій. А це чия обід? Це завтра.
Це мій сніданочок.
Де там Маша? Так ви позвали, ми прийшли тут.
Я теж прийшла. Машу дозватись де дуже тяжко.
О, а чого ти мене забрала? Почекай.
Ось це моя їжа, он твоя їжа.
Я тут сижу.
Ну, пожалуйста.
Після мене туди-сюди ганяєте.
Да, не кажи.
А на чому мені сидіть?
Мішенька, там табуреточка є або стульчик.
О. Ладно. Смачного.
Дякую.
Щось обіжно.
Салат уже з'їли. Хто з'їв весь салат?
Так,
Цілий тазик. Нора, хочеш косточку?
вареньку мажте, буде дуже вкусно.
Не хочеш? Ну, не хочеш, ладно.
Максим, знаєш, як вона хоче?
Що?
На їжу ніхто не дає.
Да вона не хоче. Ну так, понятно, що вона не хоче. Тишина, шахеди затихли.
Ну не знімай, па.
Главний шахед теж.
Дай поїсти нормально.
Та їжу тобі дадуть.
Не хочу, щоб ти мене знімав.
Капець, я в шокі. Потім будете дивитися і згадувати. А потім фотку побачили. О, покажи, покажи, покажи. Ой, як ж це було, які ж тут всі були такі. Дивиться Нора, що ми йому салат, і собі теж пішла взяла якісь. Те, що Міша покосив, і їсть. Каже, звісно, думаю, ви там м'ясо їсте, бутерброди, картошку. А я буду оці от гілки гризти, траву. Да, Нора? Бур'яни. Ну, хоч може, менше бур'янів буде. Їж, їж.
Папоротник не трогай! Це ж папоротник, не трогай його!
Я його не пишу.
Туди йди, отам он є.
Мама каже, що тут смішно.
Чекай, він папоротник не випасти. Очень смішно.
Це смородину покусать. Це малина.
Маша, на косу занеси, туди занеси.
Так, уже обід. Обід. Міша покосив, все залишив, зараз буду ховати. Інтернет з'явився, я сьогодні намагався догнати все те, що не встиг. Все те, що за 3 дні накопилось без інтернету, роботи стільки. В общем, як, я ще раз кажу, як ми залежимо від інтернету, це капець. Ось наша, покажу вам садовий насос, який, <laughs> бачите, всі розетки, вони були внизу лежали, просто на дні, а там же ж була вода.
Там вода до сих пор стоїть, але вона вже трошки на дні залишилась. І я боюсь, що ці насоси, вони були теж в воді. Ось, особливо цей блок електроніки. Я думаю, що він теж був в воді. Я не пам'ятаю точно, воно просто все було закутане, я повинімав вчора, бачите, ці всі тряпки, тому що на зиму я його зняти не міг і закутав, щоб він не замерз. І відкрив я, щоб воно висохло, <laughs> а ці розетки лежали просто тупо в воді. Розетка, ну, вилка, то понятно, від насоса живлення нема. А розетка, вона ж під живленням. Я думав, у мене один автомат не підписаний. Постійно вибивав, думаю, що таке? Потім я догадався, що це він, мабуть, ось це, він постійно вибивало. Воно вода піднялась, закоротила і все. Зараз жду, щоб висохло, щоб запустити воду. Мама ж просила поливати те, що вона посадила. А поки воно там сохне, я не можу цей насос ще запустити, то я зараз включу воду, яка в погрібі у нас відкачується кожен день. І мама зараз цією водою полє все, що вона... Ось, мама, що ти за мітла тут? А, ти думав, це мама, це Маша. Мама, а де мама?
Не знаю.
А, це твоя задача, да?
Снимаешь, я
Ну, а да, що ти робиш? А де? Так мама на вулиці чи вдома?
на вулиці.
Ну, зараз підемо глянемо. Ну, в общем, садова, ну, ця вода з погріба якраз для полива, це просто от, ну, воно все одно кудись уходить в землю. Зараз ми неї польємо. Так, підемо глянемо, де там мама. Маша вже зараз збиратися треба. Капець, як жарко, я в шокі. Я в шокі. От, зараз я вам хочу розказати. Так, а де мама? О, машина від'їхала. А, це ж Міша тут косив, від'їхали. Домовились ми з будівельниками, залють вони на площадку цю. Зроблять бетоном. Ось, і тут така ступенька. Вони теж вирівняють все, зроблять уклон, щоб все було чітко, правильно, як має бути. Ось тут, щоб не було цього, воно все в один рівень зроблять. І будуть робити чуть пізніше. Не знаю, трошки грошей назбираємо, десь, мабуть, в кінці літа. Капець, ціни повиростали. Я в шокі, як ціни виросли на будівництво. Як добре, що ми побудували основну частину будинку ще й по старим цінам. Це просто зараз би, я не знаю, ми, мабуть, зараз би просто не змогли б переїхати. Так, а де ж мама? Не можу знайти маму. Короче, розкажу вам. Я там показував пилісос наш. Почав перегрівати, забився фільтр. Ну, фільтр треба міняти. Не то, що забився, його треба міняти. Ну, не чистити, а міняти. Ось, бачите, це у мене фільтр новий, новенький. У нас є друг.
У нас є друг, який продає багато чого, і в тому числі фільтр для пилососа. Я йому пишу, що Віталій, кажу, нам треба такий-то фільтр. Він каже, не вопрос, принесу. Ми в церкві разом, він каже, в церкву принесу. От, приносить, і <laughs> це просто вже не перший раз. Приносить, дає мені фільтр, кажу, скільки? Він каже, не скільки, це подарок. Я кажу, та який подарок, я тебе замовиш, тобі не сказав, що мені там треба. І він каже, це вам подарок для сім'ї. Я кажу, Віталік, я більш тобі не буду просити нічого купити у тебе. Попередній раз на попередній пилосос він теж нам фільтр приносив. І, по-моєму, і на цей новий, ну, це як новий, цьому пилососу там років 3 чи 5. Він теж приніс нам, взяв, каже, безкоштовно вам, типу. І це вчора знов така ситуація, я не знаю, наступний раз хоч бери вже, хоч бери, йди в магазин просто купуй. Просто у нього реально дешевше в два рази, ніж в магазині. Ось. І наступний раз вже не буде, бо вже якось це несерйозно. Получається, що безплатно взяли, забрали, ну, взяли фільтр. Ну, в общем, вот такі от друзі є. Так, Міші нема. Непонятно. <laughs> Мама ділась, куди вона пішла? Куди вона ділась? А, може, в гардеробні? Сьогодні платили гардеробну. І скоро має вона приїхати. І, кстати, сказали мені на Віялі, що там в понеділок оплатите, в четвер вже вам приїде порізано, все готово. Я думаю, нічого собі. В четвер чи п'ятницю. Якщо вони казали в середу, я кажу, давайте хоч четвер п'ятницю, бо я не можу в середу. Так, зараз буду маму набирати. А може вона у Маші, ще Маша в кімнаті не подивився. Або вона тут. В цій старій хаті. Я тут закрито. Не знаю, де вона, куди ділась. Маша, а так а куди мама пішла? Мама дома чи на вулиці? А? Сусіди? А, понятно. Це надовго. Ну ладно. В общем, такі справи. Так що Маша вибирає після Міші. А я буду зараз фільтр міняти на пилосос. Тому що цей пилосос класний, два пилососи на все. Ну, в углах, звісно, інколи. Ну, навіть не те, що в углах. В принципі, я не сказав, що і в кутках є якийсь там мусор. Но ну, в кутки, да, треба там прибирати і пилососити. І плюс, ну, Все одно треба там в гардеробні, в санузлах, в котельні. Ну, таким пилососом треба теж користуватись, тому це як помічник. Ми трошки ним покористуємося і знімемо відео плюси і мінуси такого пилососа. Ось, я думаю, що будемо знімати, хочемо на каналі знімати не просто про наше життя, ну, влог, як ми живемо, що ми робимо, а щоб, ну, знімати відео якісь корисні, там, як зробити то, як там, от зараз я там вішаю цю підсвітку на кухні. Пилососом покористувались, теж можна відгук зняти свій. Думаю, що корисно комусь буде. Я думаю, що це привабить на канал нових глядачів, тому що ті, хто зараз нас дивиться, в основному, що я помічаю, це ті, хто нас вже знають. Хтось подивився якесь відео, подивився одне, два, три, сподобалось, ну, там, не знаю, наша сім'я, наш там стиль життя, наші звички, і от вже якби стали нашими глядачами. Але всі нові відео, які ми випускаємо, вони, відповідно, нових людей мало можуть чим зацікавити. Тому будемо знімати корисні поради, по-перше. По-друге, ми все-таки вирішили, що ми ну, будемо намагатись там монетизувати свій канал, тобто як намагатись робити щось для того, щоб відео набирали якісь там перегляди і була монетизація, щоб якийсь там доход, хоч мінімальний, але отримувати. Тому що, ну, я зрозумів, останній рік-два у нас мало відео виходило, тому що було дуже багато роботи, дуже багато часу на монтаж, на зйомку. І просто не хватало часу навіть монтувати. І от зараз ми будемо знімати максимально там коротко, стисло, так, щоб нічого не вирізати, але все одно треба передивитись, там заставки поставити, все одно на цей час треба. От, якщо хоча б будеш знати, що якихось там, не знаю, там $50 можна назбиратись за те, що ти кожен день щось робиш, по долару два в день, <laughs> то вже є якась мотивація для того, щоб присвятити годину роботи і там все-таки змонтувати, вигрузити відео. Так що ось так. Ну і ще момент, хтось там пише інколи, що ти типу монтажом займаєшся, там на влогах робиш якісь ошибки, якісь там помилки такі, там звук не такий, там заставка, анімації нема. Тому що, друзі, якщо, ну, є у мене робота, монтаж — це основна робота, якщо на неї інколи там на 10-хвилинний ролик я можу потратити там 2 дні, 1-2 дні. Ну, в принципі, от в мене є там регулярний один там канал, який я веду, і я трачу на одне відео по 2 доби. Ось, тому якщо на влоги тратить стільки часу, просто не хватить часу взагалі ні на що. Не то, щоб заробляти, а на те, щоб навіть жити. <laughs> Тому наш канал, наш відеоблог — це якби такий, в основному це, ну, перша його мета — це вести свій щоденник, от, ну і це як наше хобі. І спілкування з вами, чимось ділитись, там, Щось пізнавати, ми дуже багато з коментарів теж узнаємо для себе, тому це таке як хобі. Тому, якщо воно як хобі, то на нього витрачати там такий рівень монтажу робити, я вважаю, ну це треба або раз в місяць, два рази в місяць випускати відео, або кожен день, але робити попроще. Ну, я думаю, що зміст наших відео, він трошки більш важливіший, навіть не трошки, мабуть, набагато важливіший, ніж там якість монтажу, якийсь ефект, якісь там всякі там штуки, все таке. Ось так. Коротше, от такі справи. Ось так. Отак ми живемо.